Заходимо! І як тільки ми попадаємо в хату, відразу у нас ось тут починається кухня. Вона доволі така просторна. Мінусом є те, що в нас немає тут вікон, а тільки ось такий гарнітур. Мені дуже подобається, що тут є багато різних поличок, і в мене повністю все тут поміщається. Що ми маємо на кухні? Ось такі дві раковини, що зручно, можна і тут щось положити, помити, тут положити. Далі мені подобається ось цей краник, ви бачите, він такий хе-хе-хе, такий як душова кабіночка. Ідемо далі. Далі на кухні у нас іде посудомийка, і це прям мега зручна річ. Я дуже щаслива, що вона є, тому що раніше ми не користувалися посудомийкою, думали, та швиденько помиємо вручну, чому ні. Але зараз ми почали працювати вдвох з Віктором, з моїм хлопцем, і в нас просто не вистачає фізично часу, хочеться ще трошки відпочити, приділити увагу собі, тому ми просто використовуємо посудомийку. Це мега швидко, зручно і класно. Я навіть не уявляю,